Партнер показу торговельна марка ем ем Сіс.
Українські аграрії роблять ставку на Є С. Через постійні торговельні війни з країнами Митного союзу, зокрема Російською Федерацією, вітчизняні виробники змушені шукати нові ринки збуту. Наразі в Росію з України безперешкодно поставляється лише плодово-ягідна та алкогольна продукція. Імпорт м'ясомолочних, кондитерських виробів, а відтепер і картоплі обмежений.
У нас відбувається з Митним союзом, в тому числі з Російською Федерацією, робочий діалог. Заборонено поставки на територію Російської Федерації картоплі. А що стосується іншої продукції, інших заводів, молочної продукції, м'ясних і таке інше, вони сьогодні працюють в тому режимі, в якому вони працювали останніх три-чотири тижні.
Торгові війни з Росією, вони досить негативно вплинули на наш торговельний баланс. Якщо брати п'ять місяців цього року, з січня по травень, то Україна експортувала тринадцять цілих шість десятих тисяч тонн сиру, тоді як в минулому році експорт склав двадцять три тисячі тонни, тобто експорт сиру зменшився на сорок один відсоток.
На сьогодні, за даними профільного міністерства, частка Є С у загальній структурі зовнішньоторговельного обігу сільгоспродукції становить майже тридцять чотири відсотки. За чотири місяці цього року експорт українського продовольства до Європейського Союзу склав понад два мільярди доларів.
На нашу долю припадает свыше трети общего объема экспорта сыров из Украины. До последнего момента нашим основным экспортным рынком являлись рынок стран Таможенного союза, в частности Российской Федерации, Казахстана. Но с учетом особенно последних событий, когда мы, скажем так, столкнулись с некоторыми сложностями на этих рынках, мы, безусловно, заинтересованы в диверсификации наших рынков, в возможности выйти на рынок Е С.
Проте вихід на європейські ринки – справа не з легких. Відправною точкою в цьому процесі для вітчизняних тваринників стане приїзд у липні інспекторів Є С. Вони проведуть аудит низки українських виробників молочної продукції, свинини, яловичини, картоплі і м'яса страусів щодо відповідності вимогам європейського законодавства.